Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо досліджувати Польщу та зараз ми приїхали до міста Гданськ.
В цьому місці ми плануємо пожити в двох різних готелях впродовж тижня, поділимося своїми враженнями, відвідаємо цікаві гарні локації та будемо досліджувати цю локацію.
А поки ми починаємо це відео, зайдіть під канал та підпишіться на нього та поставте лайк під цим відео. Та в кінці напишіть враження від цього міста.
Що ж, нам хочеться розповісти трохи більше про сам готель. Взагалі цей вибір досить нетиповий для нас, оскільки зазвичай ми намагаємося обирати дуже сучасні локації. Нам подобається вайб інновацій, міський вайб, тому зазвичай ми проживаємо в таких нових готелях. Але тут ми вирішили зупинитися саме на цьому. Він називається Gotyk House, знаходиться в центрі старого міста і виглядає дуже аутентично. Найцікавіше, що існує історія, згідно з якою в цьому готелі жив сам Копернік. В якомусь там році, 1451-му, здається, було знайдено частинку стола, на якому був надпис «Анна Шилінг». За цим надписом було ідентифіковано, що цей будинок належав Анні Шилінг. Ця жінка була нареченою, ну так, можливо, коханкою <laughs> Миколи Коперніка. В принципі, вони зустрічалися і порушували цим багато різних заборон. Зокрема, Копернік мав обітницю, відносно якої він не міг вступати в шлюб, а Анна Шилінг також була заміжня. При цьому вони покохали один одного і періодично зустрічалися в стінах цього будинку. Сам будинок є одним із найстаріших в Гданську, тому нам було дійсно цікаво спробувати пожити тут. І в готелі є близько 10 чи 12 кімнат, тобто сам готель невеличкий, але при цьому дуже цікавий та класний. Рекомендуємо.
Ну що ж, друзі, вирішили поділитися з вами одним із готелів, в якому ми вирішили зупинитися впродовж нашої подорожі на 3 ночі. Це ось такий ось Gotyk house. Він дуже незвичайний. Тут не скільки грає роль саме комфорт, а саме те, як він виглядає. Тут невеличкий готель, взагалі тут, здається, в самому готелі десь 6 номерів. Виглядає все отак ось аутентично, в якомусь такому, можливо, королівському стилі, але 100% старовинному. І одна із фішок цього номеру – це ось така ванна кімната. Тут дуже можна приймати цікаву ванну з На жаль, цей номер знаходиться на першому поверсі, тому види з нього не якісь там на все місто, але виглядає прикольно, класно. І одна із кімнат цього номеру також це душова. Знаходиться вона ось тут, і взагалі вартість цього номера за одну ніч $150, тому залиште відгуки, як вам цей готель. Взагалі, ми нещодавно дізналися, що деякі мешканці називають це місто новобудовою, тому що, як і більшість старих місць, воно було зруйноване після Другої світової війни, а потім поступово відбудовувалося. Взагалі, численність цього міста налічує 450 тисяч осіб, а після початку війни в Україні сюди ще виїхали близько 100 тисяч українців. Взагалі, це одне з найтуристичніших місць в Польщі, поступається воно тільки Варшаві та Кракову.
Що ж, ділимося першими враженнями. Нам дійсно подобається. Все місто виглядає казково, все в готичному стилі, багато історичних будівель і взагалі класний тут історичний вайб. Попри те, що частина міста знаходиться на реконструкції, є багато класних локацій, які хочеться подивитися, і просто величезна кількість людей.
Дивіться, також хочеться зазначити те, що ми трішки далі вийшли з середини старого міста, і за ним знаходяться ось такі канали, де неочікувано для нас дуже багато людей. Ми побачили десь два десятки людей, які ловлять рибу. Ми не знаємо, чи ловиться тут риба насправді, чи вона тут не ловиться, але їхній патріотизм і віра в те, що вони щось дістануть, це, звісно, шокує. Ну і так, як Люба зазначила, місто знаходиться на реконструкції, тому біля каналів будинки знаходяться ось в такому стані. Але коли вони добудуються, я думаю, що тут буде дуже гарно.
Що ж, ми знайшли тут колесо огляду, тому я сподіваюся, вперше за останні 2 чи 3 роки ми зможемо покататися. В Дубаї ми бачили подібне з вікна готелю щодня, але воно не працювало. Тому тут я хочу з Владом отримати якомога більше вражень і таких панорамних видів на місто.
Ми вже зайшли в нашу кабінку. Квиток на одного дорослого коштує 37 злотих. Коло оберту 15 хвилин. І зараз ми поїдемо кататись. Поки що заходять всі люди, і ми вирушаємо.
Сади такі класні. Вирішили також урізноманітнити наш відпочинок і поїхали з центра міста до набережної. Тут Балтійське море, дійсно гарно, прохолодно трохи, але такий класний вайб. І також радимо вам відвідати Сопот та Гдиню, оскільки ці міста також знаходяться на березі Балтійського моря. Зараз ми знаходимося на півострові Вестерплатте. Це місце знайоме, на жаль, завдяки трагічним подіям. 1 вересня 1939 року німецьким броненосцем було обстріляний цей півострів, і це стало початком Другої світової війни.
Зараз оцей монумент, який знаходиться позаду нас, встановлено для того, щоб люди шанували пам'ять тих людей, які боронили країну та відбивали ворожу атаку. Зараз же ж звідси відходять кораблі до Швеції, та неподалік звідси була встановлена фортеця, яка слугувала для того, щоб контролювати ті кораблі, які входили до Гданську.
Що ж, ми подорожуємо не тільки локаціями, але й часом переміщаємося і з епохи середньовіччя в сучасність. Цей готель дуже новий, виглядає все досить стильно, нам подобається візуально все це. І зараз ми покажемо трохи більше наш номер.
В цілому є величезна кімната, яка поєднує і спальню, і тут є робоче місце, багато дзеркал, дуже багато різних елементів декору. І при цьому все виглядає досить мінімалістично та скромно. Влад, покажи, який у нас вид з вікна. Він, звісно, не такий там, як в старому місті, але при цьому непоганий, оскільки наш номер знаходиться на 5-му поверсі, тому досить високо. І покажемо також ванну кімнату. Ванна кімната не настільки аристократична, але при цьому дуже практична, стильна і простора. В цілому ми супер задоволені. І ще однією великою перевагою цього номеру є те, що є тут доступ до спа-зони і басейн в самому готелі, і також дуже багато різних видів для відпочинку, тому ми супер задоволені.
До речі, в Гданську, як і в будь-якому туристичному місці, хочеться більше гуляти по вулицям та досліджувати місто. Гданськ цікавий є тим, що всі його будинки зроблені в такому стародавньому стилі, як і більшості самих готелів. І, до речі, зараз гуляємо по вулиці і побачили для себе ось таке незвичне, те, що ми не завжди бачимо, це піднятий міст, тому що саме зараз під ним якраз можна бачити, проходить корабель. Це для нас цікаво, ми такого до цього ніколи не бачили, тому зараз більш крупним кадром покажемо для вас. Як ми вже зазначили трішки раніше, саме в Гданську розпочалася Друга світова війна, і в Гданську був збудований найбільший історичний музей, який взагалі існує в Польщі. Його площа становить 5000 квадратних метрів, та всередині нього знаходиться понад 2000 експонатів. Квиток сюди для дорослої людини коштує 37 злотих, а для дитини до 12 років безкоштовний, тому зараз плануємо його відвідати.
Музей доставить собі ресторан.
Granicami stał się wolnym miastem. Rządzący w Rosji bolszewicy w ogóle nie uczestniczyli w rozmowach pokojowych. Podjęli natomiast próbę przeniesienia migracji na zachód. Udarem to klęska w wojnie z Polską, poniesiona przez
יתגדל ויתקדש שמיה רבא ויאמר ישראל וימליך מלכותו. יתגדל ויתקדש שמיה רבא.
Хочеться поділитися своїми висновками від цієї поїздки. Насправді нам дуже сподобалось. Це, мабуть, одне з найкращих місць в Польщі, які ми бачили на даний момент. І взагалі тут дуже багато цікавих історичних, культурних локацій. І в цілому місто просто саме по собі дуже красиве. На цьому ми будемо завершувати це відео. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось, то ставте лайк і чекайте на нові випуски.